Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Васька бідний шукає тіньок, тому що спека така страшна, він бідний немає де сховатися, правда? Васька мій, жарко тобі, сонечко. А я сьогодні трошки попрацювала в садку, тому що після тих дощів прийшла спека і треба було неї трошки <laughs> насолодитися. Та й не хотілося нічого робити. Але вже знову передають трошки дощик нам пару днів, і я сьогодні прибрала в садку, пообрізала все лишнє і навіть дещо придумала. Тож вам покажу, що цікавого. Як бачите, я вирішила ось так прикрасити свій барбарис. Це барбарис ОРАНЖ АЙС. І мені захотілося якось його виділити. В мене з'явились такі камінчики біленькі. От, залишилося в мене ще ось цей бордюрчик, який я робила там в садку, знаєте, і тому придумала щось таке. Ось такий кружечок зробила так. От, звичайно, постелила там агроволокно під низом і засипала ось такими різними камінчиками дрібненькими. Тут і біленькі, сіренькі, і такі кремові. Ось так виділила ось цей барбарис. Ще хочу його трошки підстригти, щоб він гарно формувався ось таким шариком. Класно тримати завжди його так у формі, <laughs> можна сказати. Спочатку думала якось разом з глукою, глабозою ось так зробити, але як почала виміряти, почала вигинати цей бордюр, і якось воно мені не вийшло. Потім думала, може ось так таким трикутничком ще захопити ось цей бересклет, а потім в мене камінчиків не настільки багато було, тому вирішила зробити ось такий кружечок під оцим барбарисом і покажу вам ще один кружечок під другим барбарисом. І ось тут ще ось цей такий червоний мій барбарис. Правда, я точно не знаю його назви, на жаль. От. Але теж захотілося якось його виділити, тому що він тут так трошки губиться, не зразу так кидається в очі. От, але тепер з тим кружечком буде гарно так виділятися і гарно буде виглядати. Ну, на мій погляд, що це класно. Принаймні мені <laughs> подобається, тим більше, чого би вони дурно просто лежали, перекидалися, а так знайшла їм, як то кажуть, пристосування. От, і трошки цю частину прибрала, пообрізала лишнє, троянди. Ось цю зефері теж пообрізала, бо тому що вона була взагалі таким повністю вся біленька, а тепер вже Перецвіла і тільки залишила ось ці, які ще гарно квітують. І вже багато є молодих. Як бачите, вона трошки така, це ґрунтопокривна трояндочка, і вона досить таки велика, може взагалі так захоплювати велику територію. Дехто навіть буває її веде як плетисту кидає. І тут, звичайно, що нема так багато місця, тому як ось цей вже, ось ці трояндочки пагони перецвітуть, я її обріжу ось так коротенько, і вона знову буде цвісти, тому що вона постійно квітує. Тому поки що отак. От, нарешті моя брунерка, ось ця така, яка світлим забарвленням, знаєте, не з простих, а з таким, що біленьким. Нарешті пішло в неї один листочок, а то вона щось сиділа, сиділа, я вже думала, <laughs> можливо, вона щось не піде. Але все-таки мала надію, підливала і пустила, значить, все з нею добре. От, і ще сьогодні нарешті я реалізувала те, що давно вам, напевно, що казала колись у відео, що я хотіла ось цю доріжку трошки змінити. Сьогодні пообрізала весь флокс, ось так, бо він аж занадто сюди виходить на камінчики, на ось цю бруківку, так аж навіть мішав ходити. Тим більше його треба стригти, щоб він гарно. І те, що пообрізала, постаралася так сюди, щоб були хоча б капельку трошки корінчики з цієї сторони посадити, щоб вже як на весну буде цвісти, то буде класно з цієї, з цієї сторони. І доповнила я ще ось такою гейхеркою своєю. От, бачите, тут, там, там і так хаотично. Так, ну, не повністю паралельно, а так, навхрестик, можна сказати. От, я мала багато щепок минулого року, свою одну таку темну гейхеру я розділила. Багато з вас, ті щепки, які я посадила в землю, багато з вас хтось, хто купив в мене. А були такі маленькі-маленькі гілочки, і вони були посаджені в мене в маленькі такі горщики, П9 чи навіть менші. І от вони в мене були, стояли і чекали свого часу, і от нарешті я тут. І думаю, буде гарно, буде такий зелений ковричок, якщо зараз, і буде гарна така гейхера темна. Дуже вона мені подобається, вона класна взагалі. От, тому вирішила так прикрасити ось цю доріжку, так, туди. І все. Трошки підлила, тому що дуже сильна, страшна жара. Якщо деякі рослини ще витримують, то гортензія просто-напросто була, чуть не лежала. А так вже бачу, ось пройшло пару годин і вона нарешті піднялася.
От, і ще вам розкажу історію от іменно ось цієї гортензії. Це якась дуже низькоросла гортензія. Не дуже вона виростає висока, але класна, тому що гарно квітує. І минулого року я її якось була пересаджувала, і в мене випадково відділилася ось одна така маленька гілочка. І на ній був малесенький-малесенький корінчик. Я її була пересадила там на другий квітничок, з тієї сторони, де в мене альпійська гірка. Ну і вона цього року дуже сильно збільшилась. Мені <laughs> навіть стало, чесно кажучи, шкода, що вона там, <laughs> що її там, мені здавалось, не місце, тому що я її посадила, думаю, ну буде, то буде, не буде, то не буде. Але, як виявляється, вона захотіла квітувати і рости. І погляньте, що виросло з цього маленької щапочки. Я навіть колись і відео вам показувала її, тому подивіться, навіть будуть квіточки, хоче квітувати. Дивіться, яка гарна, височенька. Тут в мене була гвоздичка така, я її ось туди посадила. Ну, а тут вирішила її звідти забрати з тамтої території і посадити сюди. Думаю, цю територію, яку я недавно теж змінювала, буде класно виглядати. Буде ось тут і ось там. Дві однакові. Красота? <laughs> На мій погляд, красота. Ось так. Нарешті, бачу, показується трояндочка. Ця англійська, яку я вам показувала. Ви мені багато хто написав, що це дуже гарна троянда, що я не пожалкую, що придбала, що вона дійсно квітує довго і цілий сезон. Вона в мене стояла, стояла, ось навіть два пагона, бачите, вони такі, так якби, ну, так якби з ними вже нічого доброго нема, вони якби, бачите, зігнили, так якби. Але ось цей і ось цей все в порядку, і він пускає. Бачите, і ось тут. От. Тому надіюся, що все-таки що буде класна тут територія і буде гарненько так виглядати. От. Гарненько. Тут більш світліші такі камінчики, а ось там такі трошки більше сіруватіші. От, квітує зараз моя трояндочка. Старушка моя, яка на цьому подвір'ї одна із перших нас. Вона колись, ще коли не був зроблений ось цей квітничок, вона в мене росла ось тут, ось на цьому місці. І вона просто вже з роками настільки піднялося її, от можна сказати, ось цей низ, Весь час чим вище, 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 що просто вона була майже вся зверху над землею. І я переживала, щоб вона повністю не пропала, і коли вже почала ось цей квітничок формувати, тому я її вирішила заглибити, пересадити, і дивіться, як гарно вона. Напевно, що сподобала їй це місце, тому що вона теж у мене спочатку була і там, тепер вже аж тут. Але це гарна така класична червона трояндочка, яка довго тримає свою квіточку. Лілії я вже всі пообрізала, хоча вони ще квітували, але в мене була подія, в мене було синочка перше причастя, перша сповідь, і ми прикрашали, потрібно було, звернулися, чи хтось може, звичайно, прикрасити церкву на таку гарну подію. І я вирішила, що мої лілії білі підійдуть і будуть корисні в цьому плані. Тому пообрізала і все відбулося дуже гарно. Тим більше вони би довго ще не простояли, тому хоч якусь користь та й принесли. Ось тут, погляньте, вже квітує, починає хризантемка рання. Ще одна така рання в мене є жовта, але вона чогось дуже погано цього року вийшла. Ця трояндочка казино плетиста, погляньте, яка вона вже класна, наскільки вона збільшилася. От, має багато бутончиків, гарно пішла в ріст, дуже красотка. Ну і я ж тут доповнила до неї ту, що купляла, і вона одна єдина чомусь в мене щось з нею не те. Тут мала бути симпатія. Я не знаю, <laughs> що тут не так, можливо, дійсно я близько запхала, посадила. Чи, може, не в тому причина, можливо, сама троянда була якась не така пошкоджена. Так, це треба забрати. От, ну не знаю, я бачу, щось одна гілочка всохлась, нічого не пускає. В принципі, я й тут поливаю дуже часто. Оце, бачите, сипеться. Так якби воно теж, вон де все. Ну, я маю надію, що може воно пусте з корінця, але то щось таке непонятне. От. Ось ця моя, бачите, появилася бутончик. Така гарна. Тут трояндочка. Квітує ось такий лілейничок. Зараз час лілейників, тому вже починають квітувати багато.
От. Це те, що я вам колись розказувала, що тут дві трояндочки. Така темна і ось така світленька. Але вона щось не до кінця відкривається ще, не показує свою квіточку. От, бачите, яка гарна, коли напів відкривається так. От. Лаванду я ще не обстригла, хоча планувала. Знаю, що по правилах треба її не давати квітувати, щоб гарно сформувати кущик, але хотіла хоч подивитися, яка вона. І щось до неї ще час не прийшов. Бачите, випускає пару квіточок. От. Ось ця то вже взагалі так гарно на цей таким кущиком сформувалася. Гляньте, скільки в неї молодих. Красотка. Ну, ромашки квітують зараз. Ось тут такі ще лілії маю. Погляньте. Жовті, в таку дрібненьку-дрібненьку крапочку. Погляньте, як гарний вже виглядає Red Baron. Злакова така рослинка. Гарно, мені так подобається, що я його сюди пересадила. От, класно, пускає ось тут молоденьке. Він в мене посаджений в горщику. Знаю, що треба йому обмежувати. Я взяла досить таки великий горщик. Навіть живучка ось ця варіагатна в мене, гляньте, ще квітує. Це вже вона другий раз, <laughs> напевно, чи який, я не знаю, що з нею таке. От, маленька, звичайно, в мене такі саджанці, але вона вже розростається трошки. Ось тут в мене є живучка, ось там на куточку такий килимок, він в мене аж був спадав. І я вирішила, коли обрізала, вирішила сюди доповнити ось цю живучку. Думаю, класно, коли брунера ще не піднімається, а живучка буде квітувати і так весь буде таким синім килимком. Думаю, буде гарно виглядати, так красиво навесні. Думаю, буде прикольненько. І також, коли в мене було ще багато тої живучки, тому що тут пішло тільки раз, два, три, чотири, і там, по-моєму, ось тут ще п'ятий кущик. А решта я вирішила, зараз вам покажу, вирішила ще доповнити ось тут.
Отут, під модриною, в цій зоні, думаю, буде класно теж, коли оце все заполонить живучка. От сюди, до цього ялівцю, ну а там би планувалося засипати корою. А тут, під ось цією модриною, буде гарно. От. Забрала звідси медуницю, тому що вона дуже страшно розростається, ви самі знаєте, бо в мене ось тут є, погляньте, який величезний кущ, ну але там хай вже буде. От, а тут не так стільки місця є, тому посадила сюди світленьку таку гейхеру. І вона буде вища таким кущиком, а під низом буде коврик з такої темної живучки. Думаю, буде прикольно. Тим більше тут є ще світлий, ось такий гарненький салатовий лілейник. Є світла жимолость і ось такий хвойна така кулючка. От, а якщо буде ковричок з такої темної живучки, думаю, буде прикольно. Тим більше на весну. Лілейник тільки піднімається і буде такий синій теж ковричок з квіточок, буде прикольно, а модрина буде тільки розпускатися. А восени, коли живучка гарно так набирає вже такої яскравості, на мій погляд, і модрина буде робитися жовта, буде теж гарно виглядати. От. Погляньте, як моя трояндочка, то, що я показувала, яка бореться за те, щоб її залишили. Погляньте, скільки вона пустила. Є два бутончики вже більшеньких. От, і тут ще будуть. Надіюсь, вам покажу. Вже припильную, щоб її <laughs> часом не стисали будь-чим. От, і ось ця моя спрейка різнокольорова. Погляньте, теж нарешті заквітувала. От, не пам'ятаю, чи показувала вам попереднє відео, що я сюди посадила ось таку хосту. Вона в мене є ось там посаджена, і я вирішила, щоб якось прикрити цей куточок. Вона як буде більшенька така, буде накривати іриси ось ці низькорослі. Буде гарно. От, що ж там мій П'єр де Ронсар? Погляньте, яка гілочка йде. Так, ось тут Night Owl, погляньте, пускає новий пагін з корінця. Красавчик який. І ось тут. Взагалі красотка ось ця. Погляньте, пустила молоді. Вона вже раз відсвила. Навіть не раз, спочатку було пару квіточок, потім було дуже так сильно, а тепер вже бачу знову. От. Красота.
От, тут навіть не хочу показувати, бо ще руки не дійшли. <laughs> Треба фламентац пообрізати, але вже сьогодні дуже спекотно, я вже там трошки поприбирала, тому якщо не впаде сьогодні дощ, то ще завтра. А може ще трошки відпочину і вечором ще її обріжу. Ось цей тіньовий квіточок. Покажу вам, як він зараз виглядає. От. А стельбочка ще тримається. От, ромашечка тут трошки пізніше відкривається, бо тут більше тінь. І вона не так скоро, як там на передньому плані, там постійно сонце. І ось ця красуня гортензія. Класненька, погляньте, трошки збільшуються її квіточки. Ну, все одно вони не такі великі шапки, як я бачила, що вони можуть бути, але і так красиво. Ще квітує така трояндочка. Це моя трояндочка, мій саджанець, який я взяла в сусідки, коли казала вам, що це, напевно, з плетистих. Не знаю, може з вас хтось відгадає. Гарна така квіточка, ось така маленька завжди. І там минулого року, і цього року ось така. От. Ось тут ця трояндочка з долини Роз Кордес Роуз Бордо. Дуже красива. Вона була така низенька, вся в квіточках, я вам показувала. Тепер погляньте, напустила все молоде. І скільки в неї буде бутончиків. Клас буде квітувати. Це Лео Фер. Погляньте, напускає молоде. Скільки пагонів молодих. Буде ще квітувати. Це теж красотка. От, червоненька моя спрейка торнадо. Є ще молоді. Так що ще буде нас радувати. Це трудяшка довго тримається. От, вулканіка. Довго-довго вона. Навіть, бачите, як на сонці вигоряє, але квіточку не обсипається, що її потрібно самі зрізати. Гляньте, який цілий букет. Цілий букет. Ну, яка вона колюча. От. І казино вже теж перецвітає, але теж не осипається. Погляньте, вона ніби вже все, але квіточки ще тримаються. І такі їх хитати, хитати, але вони зовсім не впадають. Це дуже класна троянда. В кого немає жовтої троянди, казино — це просто сама найкраща жовта троянда.
О, тут треба де ще працювати. Луї де Фюнес. Погляньте, який пагін височезний з самого низу. Це дуже теж гарна троянда, величезна в цьому році. Просто квітки гігантські вона видає. Не знаю, в чому причина, що цього року такого. От, можливо, цього року я просто підживлюю зовсім другим препаратом, і це так впливає, не знаю. От. Тут теж невідома трояндочка салатова. Не знаю, що це за трояндочка. Погляньте, які вже шапочки робляться в моєї гортензії. Красуні. От, теж тут підливала, тому що вона прям хилиться, хилиться, якщо не підлити її. Класно. О, це моя трояндочка. Така маленька, мініатюрна, бордюрна трояндочка з покупних, таких, як продаються в магазині, в горщиках, на подаруночок. От, то така красунечка. І ще хотіла вам показати новиночку. Моїй мамі дуже сподобалась ось ця ромашечка. Ой, чесно, не знаю, що це за ромашка, назви не знаю, тому що навіть ще не дивилася. <laughs> Якщо хтось з вас знає, от, то напишіть. Може, в когось вона є. Казали мамі, що вона гарним утворюється таким кущиком і квітує весь сезон, все літо. Їй дуже сподобалося ось це забарвлення, її таке красиве, необичне. От, і вона її придбала. А я вже підшукала місце і вирішила, що раз вона така красуня, хай буде ось тут. Ось ця моя англічанка Heritage. Красунечка. Ой, що в нас тут? Якийсь жучок непонятний. От. Ну, не знаю, мені здається, що квіточку вона довго не тримає. Квіточка гарна, але маленька досить таки, але недовго тримає квіточку. День-два, максимум три, і все осипається. Можливо, це перший рік, вона ще добре не цей, а можливо, то так має бути. Це характерно для неї. Можливо, в когось з вас є. Поділіться <laughs> досвідом. От, The Prince, теж англійська троянда. На друге квітування видала прям пагони більше метра догори. Погляньте. І всі тягнуться до сонечка. Але дуже гарна квіточка в неї така насичена, багатоярусна.
Ось таке в мене було відео, з такими подіями поділилася я з вами, що змінила в садочку. От. Напишіть, як вам, чи класні мені мої були ідеї, чи ні. <laughs> Хоча я вже їх і зробила, як то кажуть, назад переробляти не буду. От. Все чекаю, щоб показала хоч один бутончик ось ця свані. Так вже хочу подивитися, щоб її квіточку. І мені здається, що тут утворюється бутончик. Тому будемо ще з вами любуватися її цвітом. От. Ну що ж, друзі, дякую вам всім за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Гарних вам новин, гарних подій. Насолоджуйтесь життям. І всього вам самого найкращого. Всім па-па. До зустрічі!